Були дід та баба. І захотіли вони жрати.
Бабка, сделай мені щось такого перекусончика да півасика смачневе.
Та в нас вже нема муки, йду подивлюся, чи є. О, є ще чуть-чуть.
Да, з підлоги прийняла, ладно, давай. Ля, все.
Зато нажремся.
Ага, да, він якийсь пекучий, давай на підвіконник.
Добре, йдемо.
Я що це тут такое? Я! А я діла бак бак.
Все, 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 все.
Про колобка. Або ні. О, наша улюблена передача йде.
Наша улюблена передача.
Про фіксиків. Ля.
Будеш вчитися ремонтувати.
Я вмію ремонтувати. Ладно,
Ідемо подивимося, чи колобок вже вистиг.
Реально, ходи.
Оце колобок.
Колобок.
Стоп.
Ага. Спокійно.
Колобок!
Колобок! Стоять, бабка! Та ну ходи ще воно
Та в нас ще нема муки.
Так. Оп. На!
О, дякую. Добре.
Ходи. О, колобочок.
Тільки не жри мене, я тобі пісеньку заспіваю.
Ну давай, співай.
А я колобок, бок, бок, рум'яний бок, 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 я від бабки втік, і я від дідка втік, і від тебе втечу. Не жри мене! Я тобі пісеньку заспіваю.
А во, ладно, давай.
А я колобок, бок, бок, рум'яний бок, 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 я від баби втік, я від діда впав, і від тебе втечу.
Нюхай, йди сюди. Ой, рибка. О, какие люди!
Ай! Так, да, не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю.
Ти, я тебе зараз з'їм.
Я тобі пісеньку заспіваю.
Давай, співай.
А я колобок, бок, бок, рум'яний бок, бок, а я від баби втік, а я від діда втік, і тебе втечу, ха-ха-ха.
Стоять!
Я трошки перепутала. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну давай сядь мені на носик, я так.
Чекай, де перше так. А я колобок.
І ось так колобок не вижив. А?